Інколи буває, що політичні лідери, відомі своєю проукраїнською позицією, роблять щось таке, що псує їх репутацію в очах своїх виборців. Ну, згадаємо Бориса Джонсона, який є куміром для багатьох українців, але для британців він досить суперечливий політичний лідер. А буває ще гірше. Буває, що якась помилка політика може поставити під сумнів якусь подальшу підтримку України. Щось подібне, схоже, відбувається в Естонії. Зараз там скандал з російським бізнесом чоловіка прем'єрки. І от про це поговоримо. Мене звати Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та місце України у світі. Отже, Естонія абсолютно проукраїнська держава, лідер підтримки України. Зокрема, можна сказати, що вона має найбільшу військову підтримку у прорахуванні на В В П. Естонія віддає Україні всю свою нерухому артилерію. Естонія лобіює не просто замороження російських активів, а їх конфіскацію і передачу Україні. І в цьому є теж одним із лідерів у світі. Все це стало можливим завдяки е, партії реформ, яка знаходиться у владі, та особиста лідерці партії та прем'єрці Каї Каллас. Я кілька разів спілкувався з нею, це абсолютно проукраїнський політик, і тим несподіваніше був скандал, який стався нещодавно, коли журналісти розкопали інформацію, що у її чоловіка Арво Халіка є бізнес, який співпрацює із Росією. Це компанія Stark Logistics, яка робить логістичні послуги, і серед їх замовників досі є росіяни. Ця інформація мала ефект бомби в Естонії. Дійсно, прем'єрка Каллас була відома тим, що вона зверталася до бізнесу, вона закликала естонський бізнес забути про якісь втрати і просто розривати всі контракти з Росією, навіть більшою мірою, ніж це вимагає чинне законодавство. Вона постійно казала, що багато бізнесу підтримує Україну тільки на словах, а насправді він хоче зберегти е, бізнес із росіянами, і це аморально. І тут виявляється, що в її родині оцей аморальний бізнес теж є. Звичайно, що естонське суспільство дуже обурилося, вийшли, виходять статті там із заголовками «Пані прем'єрка, на вашому столі хліб у крові українців». Більшість громадян Естонії зараз вимагають відставки прем'єрки. Цього вимагають і опозиція. До цього обережно натякає і президент країни. Що ж сталося? Чи дійсно прем'єрка закривала очі на такий бізнес, чи може вона не знала і її просто підставив її чоловік? Це складне питання, але можна сказати напевно те, що е, табір прем'єрки е, програв піар перших днів. Як тільки ця інформація була оприлюднена, там казали, що це неправда. Потім, коли з'явилася інформація, вони казали, ну це був поодинокий контракт. Потім вони визнали, що це був не поодинокий контракт. Потім вони казали, що чоловік не знав.
Потім, коли стало відомо, що чоловік знав, дуже складно повірити в те, що прем'єрка сама не знала цього. Наразі чоловік прем'єрки заявив, що бере на себе всю відповідальність, він готовий поступитися цією часткою в компанії. При тому, як сказала прем'єрка, він віддає її по ціні бутерброду, і це є його відповідальність за цей скандал, що він позбавляється якогось активу. Але, звичайно, що це не може вгамувати той негатив, який зараз піднявся. Як я сказав, більшість естонців зараз вимагає відставки прем'єрки, а прем'єрка каже, що вона не подасть відставку. В таб, в партії прем'єрки зараз підтримують її. Вони кажуть, що відставка голови уряду зараз небезпечна, особливо тому, що Естонія входить в бюджетний процес, а це в будь-якій країні досить складний процес, який вимагає постійної політичної консультації, і зміна голови уряду зараз небезпечна. Це правда, але правда полягає і в тому, що партія після такого скандалу, якщо вона не зробить якісь висновки, вона буде втрачати бали. Звичайно, що Україні від цього ну, мало що залежить, мало впливу. Естонія за будь-яких обставин буде дружньою до України країною. Ризик є в іншому. Ризик полягає в тому, що заклики прем'єрки Каллас про те, що ми робимо достатньо для України, про те, що бізнес має повністю розривати всі, відно... всі зв'язки. Ці заклики, які часто бралися за приклади і в інших країнах. Але як тепер сприймати подібні заклики при такому бекграунді у родині самої прем'єрки? І це створює певну проблему. Е, можливо, тепер буде складніше лобіювати розрив відно- економічних відносин із Росією, тому що будь-який такий заклик буде е, нагадувати про оцей казус е, із Каллас. Очевидно, ця історія ще не завершена. Чи піде Каллас у відставку? Чи може вона втримається? Як цей скандал вплине на зовнішню політику Естонії, в першу чергу щодо Росії? Це ще відкриті питання. А відповідно ми будемо дивитися на це і розповідати про це все вам. Ви дізнаєтеся першими, найцікавіше, найважливіше. Тож залишайтеся з нами і, будь ласка, в коментарях напишіть, як ви вважаєте, українські політики після такої скандалу подали б відставку чи ні?